Короче, продовжуємо работать. І тільки що сталася така ситуація. Е, я вже забрав замовлення, вже мав його відвести. Я мав бути там в вісімнадцять нуль нуль. До мене дзвонить клієнт, каже, я тільки вісімнадцять тридцять буду там дома. Вот. Так що добре, що він мені це е, сказав. Я зразу пишу е, мене, менеджерам, кажу так-то і так-то, що мені робити, а нульовий. І не сказали, що з тим робити, бо я вже від'їхав від е, рес-, е, ресторану, з якого я взяв. А в мене після того ще два замовлення. І я їм кажу, вести, возити то з собою до вісімнадцятої тридцять чи відвести назад в ресторан. Вони мені кажуть, подзвони спочатку в ресторан. Ресторан сам нічого не знає. Пішли до шефа. Шеф сказав, ладно, е, цей, везі, е, хай возить з собою. І по ітогу я щас в вісімнадцять тридцять він буде, я йому перезвонив, сказав, що я, ну, постараюсь до дев'ятнадцятої бути, звісно, але я не знаю. Бо я зараз маю відвести два замовлення, до одного я вже зараз от під'їжджаю, воно на цій вулиці. Е, а друге не знаю де. То е, зараз відвезу цих два. І там глянемо, коли я до нього <laughs> під'їду, бо я чесно не знаю. Коротше, розібрався я з тою всьою білібердою. Нарешті завіз всі замовлення. Там ще треба було почекати на одному з них е, клієнтку, і там ще я затримався десь на хвилин п'ятнадцять. Але вдалося. Але за той час підросло обложення. І що ви думаєте? У мене чотири замовлення на один раз. Я зараз маю забрати чотири замовлення і їх розвести. У мене, звісно, то є час. Тобто я зараз дев'ятнадцята, я їду на забирати перше замовлення, і в дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири я маю їх всіх розвести вже. Вже останнє завести з тих чотирьох. Я не знаю, наскільки це реально, тому що, судячи з сьогоднішнього капця, це, в принципі, видається, в принципі, видається не дуже реальним. Я попробую, звісно, але я то тут точно нічого не можу обіцяти. Вот. У нас почався дощ, тому і обложення зросло. Надіюсь, що мене тут не зальє.
Е, у мене на цей випадок аж дві кофти там лежить. <laughs> Вот. Єдина проблема, що коли йде дощ, не відкриєш вікна. І в машині стає зразу жарко, і треба кліматизацію включати. А вона в мене щось... Вона, звичайно, холодить, але не так добре, як хотілося би. От зараз взагалі, я так розумію. Ну, хоча ні. Я думав, що зараз, в принципі, гаряче повітря йде. Але повітря ще йде нормально. Я за сьогодні ще абсолютно нічого не їв, бо я проснувся не хотів. Каву, вірніше не каву, а хотів каву попити, попив, монстр випив. Так що в мене енергії багато, а їсти хочу. А часу на це на їсти немає, того що обложення чотири. І на мені чотири замовлення. Таке воно життя кур'єра. Сьогоднішній день мене прям радує максимально. От вчора було мало замовлень а, і мало чайових. Особливо мало було замовлень готівкою. Тоді, коли, в принципі, люди, ну, <clears throat> не, не дають е, чайових, того що немає решти жодної. А сьогодні мене прям радує. От тільки що одинадцять злотих, перше замовлення було десять злотих. Коротше, в мене за сьогодні десь вже плюс-мінус сорок злотих чайових, десь так. Е, і проїхав я за сьогодні всього п'ятдесят кілометрів. В принципі, це не так багато. У мене ще лишається година до кінця зміни. Замовлення вже впали, тільки що було прям дуже величезний рух. Е, вот. І зараз, до речі, замовлення так само готівкою. Так що, може, в мене будуть ще чайові сьогодні. Якщо повезе, звісно. Коротше, прилетіло ще одне замовлення. Так само готівкою, так що, може, будуть якісь чайові, хоча б трошки. І е- постараюсь їх швидко зробити, тому що вже двадцять один тридцять, у мене зміна до двадцять другої. <clears throat> Ну, я думаю, що я справлюсь, тому що вже вечором вже трафіку менше.
Е, тільки отут показує пробку, зараз куди я виїду тут направо. То що там просто рішили одну полосу перегородити, бо вони роблять дорогу. Е, і в час пік оця вся вулиця стоїть намертво. Так було вчора. Е, кур'єри ледве, ледве в принципі їздили. Е, всі були на запізненнях, все, все було погано. Вот. Ну, зараз вже тут розсосалось, показує, що тут, звісно, ще червоне. Але вроді вже легше. Так що я стара-, постараюсь максимально швидко це все зробити, щоб швидше зійти зі зміни і швидше приїхати додому. Хотів якнайшвидше, вийшло як завжди. Е, рівно десята, і я їду додому. При тому, що я ще й знаходжусь десь в чорта на кулічках. Вот. Але треба спішити, тому що сьогодні в мене закінчується купон на е, Аміку. Так що сьогодні ще треба буде заправити. Тут, звісно, не багато, але хоча б, хоча б на, там, по-моєму, грош з кожного літра я взяв за пункти. То хоча б щось. Хоч в мене там, я не знаю, наскільки там вийде, на злотих шістдесят-сімдесят. Але до повного вже заправлю, щоб на вихід-, на вихідних це викатати, коротше. І на ще на цілий тиждень хватило. Бо я буду їздити на практику десять кілометрів від свого дому. Тому мені е- бажано було би заправитись перед тим, тому що я кожен день буду туди їздити. Безплатно батрачити на фірму. Але що, що зробиш? Вот. Е- ну і на то треба топливо, звісно ж. Тому якраз дозаправлю повний бак. Може, того хватить, бо завтра в мене одинадцять годин. Е, в субота завтра. У мене одинадцять годин. Післязавтра десь вісім, може дев'ять, я не пам'ятаю. Ну а під кінець дня, по традиції, треба чуть-чуть піднавалити, так сказати, продути систему.
Турбінка дує, дізельок піздує. <laughs> Ще магіот. Магіот. Stage один, короче, тупо воскресив цей мотор. Так би без stage, без першого стейджа, то я думаю, було би все набагато гірше. Що там, їхати будемо сьогодні? Да, да, їдь же. Що, сделаем беху? Чи не очень? Та як нехуй. Ну, правда, ще би він знав, що я з ним ганяюсь, то було б, може, чуть по-інакшому. А так, ну... А так виграв я. <laughs> В своїй же ж видуманій гонці. Але хоча б так. Хоча б так, хоча б десь. Такий кайф вечором летіти. Після того, як цілий день прокатався. Ну, сьогодні я, звісно, не цілий день катався, я вже ближче до вечора вийшов. Але я вийшов якраз в час пік, були огромні пробки. В принципі, про це говорить е, мій середній розхід десять і два літри. Вот. Так, ну понятно. І що? А, кайф, то, що вечірком можна піднажати, бо пусті дороги. І, в принципі, вдається чуть-чуть, чуть-чуть понавалювати, бо дізель треба продути. Хто б що не говорив, що треба акуратно їздити на машині. На дізелю, в дізелі головне його продути. От щоб систем, щоб турбіна продула всю систему, іноді треба і першу розкрутити до чотирьох тисяч. Так що, так що навалювати сильно не треба, але чисто, щоб продути можна. <laughs>